Доброго часу моїм глядачам. Роблю короткий відеообзор. Пробуємо кинжал на магніт. Значить, лезо навіть в тому місці, де проявляється світлий метал, не магнітить. Лезо кольоровий метал. Ножни магнітні. Так, зацепи не магнітні. Ножни, починаючи звідси, повністю магнітні. Рукоятка також. Просто вона є важка і магніт її не може підняти, але магнітить. Переходимо на лезо, не реагує. Всім дякую за перегляд.